Вітаю на каналі Початкова німецька. Вивчаємо займенник першої особи "я" у всіх його варіаціях німецьких. Also gehen wir. Lesson Nummer 2. Ich, я, ich, mein, мій. Перша особа однина. Meine, мої, перша особа множина. Mir, мені. Суто мені. Ну, давальний відмінок, перша особа однина. Mich. Знахідний або давальний відмінок, так само треба дивитися, залежить у реченні. Мене, для мене. Зараз побачимо. Ich arbeite heute. Ich, я, arbeite, працюю, heute, сьогодні. Mein Auto. О, моя машина. Так, тут має mein Haus. Далі. Meine Sachen. Мої речі. Це множина. Meine Sachen. Тут і тут множина. Так? Далі. Geben Sie mir bitte. Дайте мені, будь ласка. Das Werkzeug. Цей інструмент. Так? Sie haben mich gestern gesucht. Вони вчора мене шукали. Тут, якщо поставити besucht, літеру Б, отаку літеру сюди поставити, буде Sie haben mich gestern besucht. Вони вчора мене відвідували. Ну, так виходить. Граматично правильно. Ich esse, я їм. Ich trinke, я п'ю. Тут не записав, але коли запишу. Ich gehe, я йду. Далі там ich fahre, ну, я їду. Далі mein Haus, мій будинок. Meine Zeit. Нема такого mein Zeit. Не вимовляється, тому що, ну, нема, то неправильно граматично. Далі. Mein Geld. Якщо була б множина, була б meine Gelder.